Панове, всім вітання. Ренатік. Реношка, дев'ятнадцятий рік. Після рестайла. Коротше, побув я дві неділі у відпустці. Що сьогодні приїхав, думаю, позаглядаю, що до чого. Тудим-сюдим. Дворники до половинки і не працюють. Водичка лється, щось клацає, а дворники ні. Так, дай Боже здоров'ячка чоловікові одному, описання його каналу кину знизу. У мене колись таке на terracan було, але я зразу якось щось не допер. В общем, що у нас за картина, дивіться. Ця ще більш-менш крутиться. Ну, підкусує в цьому положенні і не крутиться. А ця, дивіться. Геча, блядь. Геча. Блядь, взагалі. Отака картина. Отак буває. Машинки шість років. Ну, як збирається, розбирається, думаю, то з руками питань не буде. Доволі просто. В порівнянні з іншими машинами доволі все просто. От якось так. Зроблю. Зараз що зроблю? Все це розберу. Тут шплінт. Це все воно там розбирається. Змочу, зма, зніму, почистю, помастю, зберу все назад і зніму результат. Ось, що ми маємо далі. Ось так виглядає шток. Так, це той, що шевелиться. Це ще не розбирав, але там, думаю, буде взагалі біда. Залив поки ведешкою. Щас подивимося. Ну, суть ви поняли. Оце така двіжуха, коротше, воно ржавіє, закисає. І дворнички перестають працювати. До речі, я б оце робив, ем, якби це зараз не трапилося, я б це зробив, мабуть, перед зимою, тому що це треба робити раз хоч років на п'ять. Бо прийдеться міняти всю рейку.
Ось так працює. Короче, так не видно, а так видно. Так що намажте вчасно, все буде гуд.